Поєднались у очах дівчини, як у двох скрипках дощі і днини.
А зима співа недовго маре від доріг, і від листя золотого запалає сніг, запалає сніг і весна, як любов моя воскресне, принесе травневу повінь, лист кленовий давній спомин, спомин. Не згаси вогонь, холодом долонь, спалах листя у волосся, я плету, щоб все збулося, не згаси вогонь, холодом долонь. Не згаси вогонь, не згаси вогонь.
Сніг на скронях не печаль, та не раз приймає жаль, що я в плині днів не зміг розтопить в душі твій сніг. Запроси мене у сни свої, ті, що досі не збулись. Запроси мене у сни свої, ті, що збудуться колись, ті, що збудуться колись. Запроси мене у сни свої, хоч на мить та запроси, запроси мене у сни свої, тугу в серці погаси, тугу в серці погаси, тугу в серці погаси, тугу в серці погаси. Запроси мене у сни.
Зірки на вінках, вінки на воді, вінки на воді, в срібну ніч накупала, зірки на вінках, вінки на воді, і ще одна впала, на щастя напала, я твоє крило, ти моє крило, щастя більшого не треба, полетімо в ніч, у карпатську ніч, і крильми торкнемось неба, неба.
Зірки відгорять, погаснуть зірки, та в серці залишиться полум'я вічне, бо з нами та ніч, бо з нами та ніч, та ніч накупала і ніч новорічна, я твоє крило, ти моє крило, щастя більшого не треба, полетімо.
З днем народження, Володимир Івасюк! З днем народження Володимира Івасюка, дорогі наші, любі, найкращі краяни! Сьогодні буду говорити про Кіцмань, той славний Кіцмань, про який всі люди говорять у світі, що він, ця земля мащена медом. Стільки людей, стільки прекрасних, геніальних людей народилося на Кіцманщині. Так дякую вам, дорогі мої краяни, що ви зібралися сьогодні в родинному колі і що повертаєте добру пам'ять Кіцманю. Дякую вам за те, що ви сьогодні усміхнені, що ви сьогодні не злі, що ви сьогодні в родинному колі. Знаю, що Володимир Івасюк тішиться, що ми співаємо разом. І говорила сьогодні нашому депутату Верховної Ради України Івану Рибаку, що мрію, щоб тут брендушки цвіли. Коли ми збираємося, щоб цвів оцей гарний, милий горбик біля Володимира Івасюка весною, щоб пахло, щоб в нашій душі пробуджувалась весна і щоб мир панував на нашій Україні.
Дорогі мої любі, знаю, що ви любите так далеко ставати, це в натурі кіцманчан. А ну давайте ми сьогодні трошки ближче станемо до Володимира Івасюка. Підійдіть до мене ближче, трішки-трішки, зробіть хоч декілька кроків до мене сюди. І ми разом для всієї України, для всього світу згадаємо незабутню червону руту. Але перед цим подайте один одному руки, візьміться за руки. Підніміть їх до неба, будемо кликати мир на землю, і добро, і любов. Знаменита, незабутня, геніальна червона рута в Кіцмані, яка єднає весь світ, яка кличе на світ мир. Всі разом червона рута! Але всі-всі разом. Я дуже вас прошу, всі-всі, не ховайтеся, ходіть до нас. Ближче, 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 всі-всі, Кіцмань мій дорогий. І всі дітки так само. Дорогі мої любі, не бійтеся, підійдіть до нас. Трішки вгору до неба руки. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах
Зілля шукала
сонце руту знайшла,
і мене щарувала.
Всі разом. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, по забутих стежках, ти приходиш до мене,
І не треба мені,
мені квітку надії,
бо давно уже ти увійшла в мої мрії.
Браво, всі!
Повір, бо
Твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
То є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір. Браво, Володимир Івасюк, браво вам! Віват Кіцмань! Дорогі наші любі, найкращі, дякую. Дякую вам дуже-дуже. І ми вас обнімаємо молитвами, обнімаємо піснями Володимира Івасюка. І маємо надію, що дочекаємо прийдешнього року, будемо в мирі, злагоді, добрі, в любові завжди зустрічатися на цій площі. Дай Боже! Кіцмань відповідає: дай Боже! Дай Боже! Дай Боже! Будьте щасливими!